Є С простягнув іспанським банкам руку допомоги. Єврокомісія схвалила план наймасштабнішої реструктуризації банківського сектору Європи від початку фінансової кризи в дві тисячі сьомому. Чотири націоналізовані банки Іспанії – Bankia, Novagalicia, CatalunyaCaixa і Banco de Valencia – отримують майже сорок мільярдів євро допомоги. Фінансовий транш буде перераховано Мадриду у грудні через Європейський стабілізаційний механізм.
La Comisión Europea ha aprobado esta mañana los planes de reestructuración de cuatro bancos españoles.
Як заявив єврокомісар з питань конкуренції Хоакін Альмунія, загальна сума допомоги чотирьом іспанським банкам становитиме тридцять сім мільярдів євро.
El monto total aprobado hoy es de treinta y siete mil millones de euros.
Це означає, що ці банки знову стануть життєздатними у середньо- і довготерміновій перспективі, не беручи для цього нові державні кредити.
Significan que estos bancos volverán a ser viables a medio y largo plazo sin necesitar más apoyo público.
Найбільший обсяг допомоги – вісімнадцять мільярдів євро отримає Bankia, який навесні опинився на межі банкрутства і був частково націоналізований. CatalunyaCaixa надійде дев'ять мільярдів євро. Решту поділять між собою Novagalicia та Banco de Valencia. Останній, згідно з ухваленим планом, буде інтегровано в структуру Кайшабанк. В обмін на допомогу установи мають урізати свої баланси на шістдесят відсотків впродовж п'яти років, що загрожує масовими скороченнями. Зокрема, Bankia збирається звільнити кожного четвертого працівника, загалом шість тисяч осіб. Також буде закрито майже сорок відсотків банківських філіалів. Загалом на рекапіталізацію всього банківського сектору Іспанії може знадобитися до шістдесяти мільярдів євро. Дві третини з них буде виділено Є С, решту шукатимуть у приватних утримувачів банківських облігацій.